Дякуємо вам, заходьте, дуже раді вам.
Будьте здорові.
Да, і вам мирного неба над головою. Друзі, за лайки вам вдячні, за перегляди вам вдячні. Зайдіть, будь ласка, підпишіться. Дякую вам, заходьте, завжди раді вам. Друзі, заходьте, підписуйтесь на нас. Ми після роботи присвячуємо свої зусилля допомозі нашому району, нашому місту, нашим хлопцям, нашим хлопцям З С У своїми силами. Хлопці дуже багатенько. Е,